Ми надзвичайно раді вітати в нашій студії гостей. Це Іштван, як ми щойно з'ясували, Федьо, а не Іштван БЛІЦ, як його багато хто знає і називає. І Ліка Клайзнер, вона також є представником студії сучасного танцю БЛІЦ, відомими хореографами і просто нашими хорошими товаришами. Доброго ранку!
Доброе утро.
Доброго ранку.
Ми вам, по-перше, дуже вдячні, що ви нам зіпсували ефір, зірвали <laughs> ефір фактично цукерками, які приніс нам Миколай. І буквально хвилину тому я перестала їсти і її відклала в бік, щоб потім повернутися до цього знову. Ну, а прийшли ви до нас, звісно, з іншого приводу. У вас дуже приємна нагода є, і дуже добре, що ви вирішили нам про це розказати. Імбирний чай, що цього разу підготувала студія сучасного танцю БЛІЦ для всіх, хто любить хорошу, якісну хореографію і гарний досуг.
Студія сучасного танцю «БЛІЦ», як це не дивно, підготувала концерт студії «БЛІЦ».
Странно.
Ми давно вже не робили таких концертів на великій сцені. Так, були такі проекти, як вистава, як клубний концерт, але саме така солянка, де ми зібрали всі свої останні, звичайно, найкращі роботи. Такого вже давно не відбувалося, і ось ми вирішили, що нарешті треба би зробити, тим паче, що за останній рік у нас з'явилося близько 20 нових номерів, які ми готові показати Ужгороду. І просто захотілося це зробити якось по-домашньому, тому що всі ми нещодавно говорили про те, що так приємно у зимовий вечір зібратися там вдома, укутатися, да, в якийсь пледик, да, в ковдру і там пити чай.
В кругу друзей. Ковдру.
І ми якось вирішили, що класно було б, якби цей концерт ми підв'язали саме під таку тему. І
Тобто концепція якраз вилилася із того, що зараз холодно на вулиці, хочеться якось грітися, хочеться дуже затишно проводити час. Тому «Імбирний чай» називається той проект, який ви презентуєте, і на візуалізації його я бачу, що зображено щось таке дуже тепле, камін, ялиночка, пледик, подушка, крісло. А що за танці будуть там представлені? Окрім тих, які ми вже встигли десь побачити, чи будуть презентовані нові номери і що це будуть за роботи?
це будуть роботи більшості хореографів, з якими ми працювали останній рік. Це і робота Костянтина Томільченка, ура!
Ура!
<laughs> Це робота Маріам, це одна з танцівниць шоу «Танцюють всі».
Наконец-то! Да, она выиграла битву сезонов.
Денис Стульников, це дуже крутий хіп-хопер в Україні.
Да.
І ще багато інших постановників цього року робили для нас постановки.
Лабовкина. Да.
Що стосується того, яким для вас був цей рік, я думаю, Іштван може щось пригадати. Який був 2012 для студії сучасного танцю «БЛІЦ»?
Слава богу, был очень хороший. Вот, был очень куча разных проектов, куча встреч. БЛІЦ действительно Принимал участие в очень многих проектах, и на ура прошли наши детские концерты, на ура прошел наш летний танцевальный лагерь в селе Поляна. Вот. Хороший набор в студию как бы в сентябре, то есть это показывает то, что, ну, хвали мене ротику, что мы, наверное, хорошо работаем, то есть как бы к нам люди обращаются и доверяют свое чадо нам. Вот. Ну и действительно хотели вот вылить. Очень много информации накопилось, и просто хотел бы немножко сделать такой акцент, что в этом концерте будет выступать, ну, как бы основной состав БЛІЦа, потому что очень многие люди, ну, не скажу, что жаловались, но хотели бы видеть побольше информации, хотят насытиться большим количеством, как бы, ну, визуально увидеть основной состав, потому что, в принципе, мы работаем точечно на некоторых концертах, презентациях там автомобилей, допустим, и людям мало как-то, вот один-два танца не увидят, ну, конечно, это радует их, но хотелось бы так, что вот сесть и вот любоваться, хоть номеров там, я просто не помню, Ликушка говорила или нет, 20 номеров будет, 20 танцев будет показано в этом концерте. Вот, то есть чтобы люди получили максимальную такую дозу хорошую. Вот, 15 числа это будет в декабре, ну, 15 декабря концерт будет проходить в Падиюне. Почему именно в Падиюне? Потому что там маленький очень такой уютный,
Камерний такий досить затишний зал.
теплый зал. И хочу еще просто добавить, почему вот имбирный именно чай, потому что сейчас зима, холода, и вот имбирный чай, он очень вкусный, и это как бы сейчас такое новое веяние, такое свежая фишка, скажем так, как бы у нас в Ужгороде, и он еще очень классно поднимает иммунитет человека. Вот.
Ну, так, було б не дуже зрозуміло, якби ви назвали свій концерт «Часник і цибуля», <laughs> скажімо, він також тонізує, піднімає імунітет.
Тоже вариант. Тут еще можно было немножко вплести, типа, немножко вампирства, <laughs> вот, чесноку. Ну или коньяк, он же тоже как бы Закарпатье славится коньяками.
Але ж діти ходять, тому...
Но это будет взрослый концерт. <laughs> Вот, так что, ну да, в стенах Падиюна коньяк не прокатит.
Ну, а стосовно того, які плануються у вас нові речі на 2013, я безумовно впевнена, що ви не зупинитесь на своїй там супер-мега-глобальній діяльності. Ми знаємо, що ваша ціль – поработить мір в хорошому сенсі цього слова. Ми бачили виставу «Колись було, колись буде». Нам дуже сподобалось. Чи плануються якісь потім сіквели, продовження, частина друга і так далі?
Так.
Я думаю, якщо б ви зараз включили веб-камеру і побачили, які тут ведуться переговори поза мікрофоном, вам би стало набагато цікавіше.
Баталии.
Поки ми готували цей концерт, у нас вже з'явилася ідея на наступний. І ми, ну, дуже вагалися, чи робити його відразу, чи може відкласти. Но все ж таки Напевно, наступного року буде зовсім, зовсім інше. Окрім того, вже в січні ми плануємо показати виставу не нашу, а наших друзів з Білорусі. Про це ми будемо, звичайно, інформувати місто. Це колектив «Танцювальний каракулі». Що ще?
Да.
І зимовий інтенсив ми плануємо робити.
Да, еще у нас будет зимний интенсив, к нам приедут тоже хореографы эти именитые.
Інтенсивна танцювальна терапія? <laughs> Поясніть, що це значить.
Да, с имбирным чаем и несколькими каплями коньяка. Вот. Ну, потом, безусловно, чемпионат мира, чемпионат Европы. Опять же, детский концерт, который будет как бы завершальный учебного нашего года. И, честно вам скажу, мы настолько сейчас непредсказуемые в последнее время, что не исключено, что будут еще какие-то, ну, мероприятия, какие-то поездки, как вот, например, сейчас недавно всплыла поездка, что наши ребята сейчас будут ехать в Прагу, вот, на 5 дней, то есть это будет такой небольшой тур, как бы, ну, 3 дня в Праге, в Мюнхен, да, кажется. Ну, в общем, там как бы такая поездка будет для украинской диаспоры, будем выступать. Вот, так что радует, что о нас помнят, не забывают, приглашают.
І нас страшенно радує. Ну і на завершення розмови дуже хочу запитати з приводу невеличкого припису на афіші «Імбірний чай і другі радості». Про які радості йдеться і що ще, окрім безпосередньо танцювальної програми, можна буде побачити, адже ви мені трошечки на вушко наговорили секретиків, що танці – це не єдине, що ви підготували для всіх відвідувачів, які зберуться потрапити 15 грудня в Палац дітей та юнацтва.
Окрім, власне, концерту, буде справді багато сюрпризів. Ми рекомендуємо глядачу прийти не рівно о 5 та 8, оскільки у нас два концерти буде о 5 і о 8, а трошки раніше, тому що у фоє ще до концерту будуть відбуватися такі <laughs> народні гуляння.
Чудеса. Чудеса.
Да, там буде багато сюрпризів. Також рекомендуємо взяти з собою ковдри. Ну, по-перше, тому що ми не знаємо, чи буде <laughs> тепло в Падіюні, а по-друге, тому що це допоможе нам створити, да, цю атмосферу.
Передать атмосферу.
Ще дуже символічно, що концерт під назвою «Імбирний чай та інші радості» веде наш друг чай Василь Крайняй, з котрим ми вже дуже давно хотіли справді зробити якийсь спільний проект, де він би нам допоміг у створенні концерту, і нарешті це відбудеться.
Да.
Одним словом, дуже багато приємних таких нюансів можна буде побачити і відчути на концерті, який називається «Імбирний чай і другі радості зимнім вечором» 15 грудня в Падіюні. Два концерти одразу о 17 та о 20 годині. Я думаю, що квитки можна без проблем буде купити безпосередньо на вході в Падіюн. Вам бажаю не здутись ніколи і так само радувати нас весь час, як вам вдавалося це дотепер.
Да.
Ми вам дуже дякуємо за візит. Можете ще раз запросити всіх наших слухачів на свій концерт.
Да, безусловно, мы будем очень рады видеть и не только ужгородцев 15 декабря в 5 часов и в 20 часов на нашем концерте «Имбирный чай». Дальше, пожалуйста, <laughs> это очень долго. Вот. И что еще хотел сказать, они абсолютно идентичны, эти два концерта. То есть не думайте, что там будет какая-то между ними разница. Мало того, значит, на первом концерте, вернее, на втором концерте, не переживайте, мы не устанем. Потому что все думают, лучше идти на первый концерт или на второй.
Угу.
Лучше идем на первый, потому что, типа, у них еще будут свежие силы, а на втором концерте не будет. Это все неправда. Наоборот, мы еще круче разогреемся. Вот так вот.
Якщо люди переживають, що ви втомитеся і хочуть більше потрапити на перший, ви скажіть, що другий концерт він пізніший, може там будуть якісь інші костюми, якийсь номерочок вернеться несподіваний.
<laughs> Ну <laughs> да, не.
Нехай це залишається інтригою. Ми, безумовно, будемо присутні на цьому концерті. Радимо сходити туди і вам. Дякуємо Іштвану і Ліці за те, що завітали до нас зранку.